Про видання протоколу скасування наказу про придання чинності дії. Прошу секретаря повідомити, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явилися: Смішна Ілона Вікторівна, представник позивача, Лукашук Валентина Сергіївна, представник відповідача. Інші сторони належним чином повідомлені, в судове засідання не з'явилися.
Документи, які подаються до суду, треба подавати в розумні завчасні сроки. Ви порушили ці сроки минулий раз. У нас ви подали напередодні судового засідання, тому у нас було судове засідання е, фактично знято з розгляду, оскільки не суд не зміг ознайомитись належним чином, не учасники не могли інші ознайомитись. Тому, е, якщо на майбутнє, е, враховуйте те, що суд повинен ознайомитися, а також повинні ознайомитись і інші учасники справи. Зрозуміло?
Так, ваша честь.
Ми на підставі тоді діючого законодавства внесли до переліку сто двадцять п'ять об'єктів, в тому числі і будинок по вулиці Проскурівській, сімдесят дев'ять. Відповідно, на той момент діяла постанова Кабінету міністрів, яка визначала критерії пам'яток, за якими ми могли це зробити. І першим критерієм це була автентичність, яку ми дотрималися, а далі воно мало ще відповідати одному принципу – це збереження, це вплив цієї пам'ятки на культуру певного регіону, там з архітектурної, культурної точки зору. Саме цей будинок, він формує містобудівну характеристику міста. Головна вулиця – це Проскурівська, і на розі Проскурівської і вулиці Івана Франка стоїть будинок, який ми взяли на облік під номером сімдесят дев'ять. Дана будівля є зблокована з двох будівель різночасових. Один – це будинок, який побудований в дев'ятнадцятому столітті, і він був як прибутковий будинок використовувався. Інша частина будівлі – це готель, який був прибудований у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Тобто під час пізніше ми вже його виокремили як дві окремі складові, але буде за однією адресою, тому що земельна ділянка одна, пам'ятка буде дві, але буде за однією адресою. Тому, коли ми вносили це в сам наказ, це був просто будинок, тому що тоді не вивчалося питання. Вивчається воно пізніше і мали би право ми це так зробити. Тому в даному випадку ми як департамент зробили все від належне від держави для того, щоб захистити об'єкти культурної спадщини. На той момент і зараз, впродовж оцих чотирнадцяти років, в місті немає жодної пам'ятки архітектури. Уявіть, що місто Хмельницький без жодної пам'ятки архітектури. Це є тільки статус щойно виявлених об'єктів. І оці щойно виявлені об'єкти з дві тисячі десятого року по сьогодні ніяк не можуть перейти в статус пам'яток. Хоча е, ми від цього робимо все від нас якби залежне. Але ви знаєте, що культурна спадщина завжди фінансується за залишковим принципом. Тому позиція департаменту, звичайно, є в тому, щоб зберегти культурну спадщину міста Хмельницького, в тому числі і цей будинок, оскільки Він є автентичним. Він, звичайно, був пристосований під музичний коледж, <clears throat> який там довший, довгий тривалий час розташовувався, зараз будівля не використовується. Відповідно, ми стоїмо на позиції держави в тому, що культурна спадщина має бути збережена. Всі від нас необхідні заходи ми зробили і, відповідно, ми не погоджуємося з тим, що цей об'єкт потрібно вилучити з переліку щойно виявлених об'єктів.
Ми звернулися до суду з позовом про визнання наказу, яким занесено будівлю до щойно виявлених об'єктів культурної спадщини, в зв'язку з тим, що вважаємо, що вказаний наказ прийнятий неправомірно і з порушенням норм діючого на той час законодавства. Занесення таких об'єктів здійснюється за додатком, який зазначений в даній інструкції, де чітко вказується критерій, за яким будівля визнається як об'єкт культурної спадщини, документи, які слугують підставою для занесення такого об'єкта до культурної спадщини. Це і фотографії, і історична коротка довідка, і експертиза, і інші відомості, які характеризують об'єкт як об'єкт культурної спадщини, щойно виявлений об'єкт. Крім того, відповідно до порядку першого, до пункту першого порядку визначення категорій пам'яток для занесення об'єктів культурної спадщини до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять сьомого грудня дві тисячі першого року в редакції чинній на час прийняття оскарженого наказу, зазначено, що об'єкти культурної спадщини місцевого значення повинні відповідати критерію автентичності, а також принаймні одному з таких критеріїв: вплинути на розвиток культури, архітектури, містобудування, мистецтва певного населеного пункту чи регіону, пов'язані з історичними подіями, віруваннями, життям і діяльністю видатних людей певного населеного пункту, є творами відомих архітекторів або інших митців, є культурною спадщиною національної меншини чи регіональної етнічної групи. Відповідність кожного об'єкта культурної спадщини критеріям, зазначених у вказаній постанові, оцінюється науковими вченими радами установ та організацій, діяльність яких пов'язана з охороною культурної спадщини. За результатами оцінки оформляється протокол, де зазначається, яким саме критеріям відповідає кожен об'єкт культурної спадщини. Таким чином, з наданого протоколу Консультативної ради з питань охорони культурної спадщини, на підставі якого було занесено дану будівлю, вбачаємо наступне, що е, самого тексту протоколу, що на засіданні е, консультативної ради взагалі розглядався дійсно просто список, був поданий список, е, і такі списки розглядалися. Було зазначено представниками одними, що цього недостатньо, що не вистачає документації, малий бібліографічний матеріал, неповні історичні довідки, не виготовлено облікову документацію, частково її виготовлено. Однак самого тексту протоколу взагалі не вбачається, які ж саме будівлі чи споруди розглядалися на вказаній консультативній раді. Більше того, з самого протоколу вбачається, що було рекомендовано затвердити список об'єктів культурної спадщини в кількості сто двадцять одна одиниця та вісім одиниць по місту Старокостянтинову. А в наказі, який вже прийнятий на підставі вказаного протоколу, міститься перелік сто двадцять об'єктів і вісім об'єктів по місту Старокостянтинову. Взагалі стає незрозумілим, де взялася така кількість в наказі, якщо вона не відповідає протоколу, які об'єкти розглядалися на консультативній раді, на підставі чого і яких документів їх було занесено до об'єктів, щойно виявлених об'єктів архітектури, є незрозумілим. Але і в обліковій документації вказано, що немає необхідних критеріїв для віднесення вказаного об'єкта до щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Зазначено, що це частина регулярної забудови, є зразком радянської архітектури, радянського неокласицизму. Крім того, і на сьогоднішній день вважаємо, що будівля не являється об'єктом культурної спадщини, зважаючи на те, що все ж таки відсутні критерії, які б дозволяли занести будівлю до, дан, до об'єкта культурної спадщини. Вказане підтверджується відомостями, які нам вдалося зібрати з різних джерел, зокрема відповідями на запит. В архіві ми шукали інформацію, в краєзнавчому музеї ми шукали інформацію щодо відомостей до даної будівлі, можливих її історичних, архітектурних цінностей. Жодних відомостей ну, на вказані запити не було надано, повідомлено, що таких відомостей немає і не існує. Також про відсутність будівлі як об'єкта культурної спадщини будь-якого критерію підтверджено висновками архітекторів, кандидатів наук в сфері культурної спадщини, в тому числі, де зазначено, що будівля не відповідає вказаним критеріям, а тому не може бути рекомендована до занесення, до занесення її до пам'яток. До пам'яток. Також вважаю за необхідне звернути увагу суду на те, що будівля знаходиться в аварійному стані, що підтверджено технічним звітом, копія якого надана до матеріалів справи, в якому вказано, що будівлі повністю фактично зруйнований фундамент, вона руйнується, а тому підлягає демонтажу. Зважаючи на всі вказані обставини, а також, що е, статус будівлі, якщо й не виявлено об'єкта архітектури, перешкоджає реалізації прав власників, порушує права власності мого довірителя, тому було нами прийнято рішення щодо звернення до суду про скасування вказаного наказу, оскільки такий є неправомірним. Ну, так коротко.
Зрозуміло. Запитання є у вас ще?
Так, ваша честь. Ви озвучили про те, що об'єкт не є автентичним, але в суді є докази того, що в облікових картках, які є виготовлені на кожну і є в матеріалах суду, чітко визначено оцінку автентичності і опис характеристик, які становлять історико-культурну цінність. Як ви вважаєте, цього недостатньо для того, щоб пам'ятка, щоб об'єкт став пам'яткою?
Крім автентичності, об'єкт культурної спадщини має відповідати ще принаймні одному з критеріїв, наведених постанови.
Ви вважаєте, що він не відповідає?
Критерії відсутні, але вони не наведені ніде, ні в обліковій документації, ні в історичних довідках, крім того, підтверджені відсутність критеріїв іншими висновками архітекторів.
Але тут чітко прописано в самих історичних довідках і облікова документація вона складається кандидатом у сфері архітектури і містобудування. Тобто це людина, яка має фаховий рівень.
То в якому пункті, в якому пункті, я перепрошую, зазначено критерії, якому відповідає будівля?
Тут є чітко окремий розділ, який називається «Оцінка автентичності та цінності об'єкту з археологічного, естетичного, історичного, культурного і мистецького чи науково-художнього е, погляду». Саме тут розписано все, що чому ці будинки, як один будинок, як два, мають стати об'єктом безпосередньо архітектури.
Там розписано, що відбувалося в цьому будинку, а чому він має стати і який роль, і чи вплив він має на розвиток будин... архітектури, я не знайшла тут.
Ну тут, якби як на мене, то тут написано абсолютно все чітко.
Зрозуміло, ще запитання є?
І скажіть, будь ласка, яким чином е, статус об'єкта культурної спадщини передбачає діяльності як, е, ну, як розпорядника майна?
Порушує наші права власності чи ну, ви за це запитуєте, я правильно зрозуміла питання?
Чому? Так, так. Чим порушують?
Ну, мені здається, вам, як представнику департаменту, найкраще це відомо. Що для того, щоб зробити ремонт у вказаному, просто ремонт, не капітальний ремонт, просто ремонт, напевне, власник має звернутися до органу культурної спадщини, взяти дозвіл спеціальний, розробити проектну документацію з спеціальним архітектором, який має відповідні знання.
Ну, реставрацію.
Чи є порушення прав власника, за таких, за вашою логікою, можна всі будівлі, абсолютно, які існують, занести до об'єктів культурної спадщини і бігати, тільки брати якісь дозвола, розробляти проектну. Навіщо витрачати гроші на розроблення проектної документації на ремонт, якщо я, як власник простий, простої будівлі, можу зробити ремонт без проекту? В даному випадку кожен крок має бути погоджений е, з органом е, культурної спадщини. Більше того, це займає час, кошти, які могли би бути якраз і фінансовані в цю саму будівлю. Тому це і є в першу чергу порушенням прав наших як власника щодо вільного і е, без, безперешкодного користування вказаною будівлею.
Ну, на момент дві тисячі двадцять другого року, коли ви купували цю будівлю, а, ви ж знали, що це є культурна спадщина? Це ж було відомо, був підписаний попередній охоронний договір.
Щодо пам'ятки, е, умовами аукціону було передбачено укладення охоронного договору щодо пам'ятки історії. Перед тим, як ми купували вказаний об'єкт, було роз'яснено, і дійсно ми перевіряли цю інформацію, що об'єкт занесений до е, пам'яток історії місцевого значення е, як об'єкт червоного козацтва, і підляга... цей статус підлягає зняттю у зв'язку з тим, що прийнятий закон, е, ну, про декомунізацію коротко його називають, ну, не буду повного тексту казати.
Угу, зрозуміло.
Ми розуміли, що статус буде знятий і ніяких питань не було.
Е, Ваша честь, будинок занесений, е, має два статуси. Щойно виявлений об'єкт як архітектури, це весь будинок, і частина будівлі, оцей дев'ятнадцятого століття, це, е, пам'ятка історії, в якому відбувалися певні події в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Тому тут накладається два статуси на один об'єкт. І, м, якби, е, цей будинок, він дійсно є такий, е, архітектурний, має певний стиль цегляний, який характерний для Проскурова, тодішнього Хмельницького. І, е, я вважаю, що, е, відповідач, е, позивач, е, ознайомлений був з тим, що він купує культурну спадщину.
Чином порушується ваше право е, прийнятим е, рішенням у дві тисячі дванадцятому році?
Оскільки статус об'єкта культурної спадщини покладає на е, власника будівлі цілий ряд обмежень і зобов'язань, починаючи з здачі в оренду, е, брати треба дозвіл е, органу департаменту, е, виконання будь-яких робіт, починаючи з самого найлегшого ремонту, все це потребує додаткових зусиль, коштів, оскільки це проектна документація, яка має розроблятися певними спеціалістами, навіть не просто там звичайними проєктантами, які мають там певну освіту у сфері архітектурної спадщини, отримання дозволів, а також інші обов'язки, які передбачені законом України про охорону культурної спадщини, вони покладають, я ж кажу, на власника певні зобов'язання. Тому цим і є порушення наших прав, оскільки ми вважаємо, що все ж таки даний об'єкт не є об'єктом культурної спадщини і занесений до такого об'єкту неправомірно.
Зрозуміло, якби це було дійсно так і е, це потрібно виконувати. А зважаючи на те, що будівля зараз в аварійному стані і повністю потребує демонтажу, це...
А ч- я зрозумів вашу відповідь, дякую.
Да.
Е, чому не виникло це питання на стадії аукціону?
Я щойно пояснювала, ваша честь.
Торгів? Тож, ну, хочу, щоб це почути.
Оскільки на стадії аукціону було відомо про те, що будівля має статус пам'ятки історії, в якій перебувало Червоне козацтво і яка підлягає зняттю у зв'язку з прийняттям закону про декомунізацію.
Угу. Угу. Ви вирішили, що воно там.
Крім того, технічні...
Це ви це, це ваші такі, це десь ви було офіційно висловлена така позиція власника, ну не власника, а відповідача. Чи це ви собі так вирішили, порушує аналіз законодавства?
Ні, це було пози... взагалі про статус пам'ятки історії це було в умовах аукціону передбачено попереднім договором, укладався ж попередній договір на пам'ятку історії, що, попередній договір щодо укладення в майбутньому охоронного договору на пам'ятку історії.
Так.
Однак е, облікової документації на пам'ятку історії взагалі не виготовлено. І е, для, для укладення охоронного договору потрібен взагалі певний пакет документів, починаючи з тої самої облікової документації, визначення технічного стану будівлі, оскільки за умовами того ж самого охоронного договору потрібно вчинити дії для відновлення тієї самої пам'ятки в тих критеріях, які там підлягають охороні.
Угу.
Тому на пам'ятку історії облікової документації взагалі немає, її не виготовляли, тобто її виготовляли тільки як на об'єкт архітектури. І департаментом було повідомлено, що в принципі було зроблено, що було звернення до Міністерства культури про з поданням, там не тільки ця будівля, там певний ще список інших споруд і будівель, які підлягають декомунізації, було подано звернення до Міністерства культури, культури про скасування вказаного статусу у зв'язку з прийняттям закону про декомунізацію.
І?
Тому охоронний договір і не укладався, ну і ми розуміли, якби...
А є, є результат розгляду цього звернення?
Ну, тут треба вже більш детально в департаменті, наскільки
Зрозуміло, до сроків звернення до суду з адміністративним позовом.
після набуття права власності, яке було зареєстроване одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, наше товариство звернулося до апелянта департаменту про укладення е, охоронного договору. Просило надати копії документів, необхідних для укладення вказаного охоронного договору, акти технічного стану пам'ятки.
Я вас переб'ю. З якого часу стало відомо вам про існування цього рішення позивачу?
Так. З моменту надання е, апелянтом е, копії наказу з протоколом консультативної ради, документу, на підставі якого, зараз скажу, тринадцятого квітня двадцять третього року ми отримали лист від департаменту з вказаними копіями документів.
Коли, коли стало відомо? Тобто на момент укладення договору ви не знали про те, що це, що, що це є пам'ятка культури?
Ні, ми не знали про те, що вказаний наказ прийнятий з порушеннями. Тобто в нас не було документів, на підставі якого, яких взагалі було прийнято е, ці всі.
Тобто ви пов'язуєте срок, початок срок, перебіг сроку звернення до суду з тим моментом, коли вам стало відомо, що воно прийнято з порушенням?
Абсолютно вірно. Предметом позову є саме скасування е, пункту наказу, яким занесено будівлю, оскільки цей наказ прийнятий неправомірно, а про неправомірність його прийняття нам стало відомо лише тринадцятого квітня двадцять третього року, тоді, коли ми отримали документи від департаменту. Ще раз хочу наголосити, що умовами аукціону було передбачено укладення охоронного договору лише на пам'ятку історії, а е, з певних причин е, воно вже не укла-, даний договір не укладався.
Угу.
Щодо е, об'єкту архітектурної спадщини, то для укладення охоронного договору потрібно цілий ряд документів. Для того, щоб виготовити ці документи в умовах воєнного стану, треба було, звичайно, багато часу. Зрозуміло, що це і вимагало зусиль як з однієї, так і з іншої сторони. І коли з'ясувалося, що наказ прийнятий неправомірно, ми звернулися до суду. А звертатися до суду, в тому числі прокуратура звернулася до суду з позовом про укладення охоронних договорів, тому суд їм відмовив в прийнятті провадження у справі в зв'язку з тим, що це передчасний позов, оскільки не визначено, чи об'єкти мають певний статус, чи не мають певний статус.
дев'ятнадцята по двадцять перше хто був власник?
Е, На той момент був власником обласна рада. Ну, ми підписували.
Були в межах, чи, за, за, за чиїм клопотанням проводилися ці експертизи? Не експертизи, а дослідження.
За клопотанням нашого товариства.
Це були суд, експертизи чи дослідження?
Ні, це дослідження.
Зрозуміло. Ну, учасники висловилися повністю, ще які до, на, на даному етапі додаткові пояснення, чи немає?
На даному етапі немає в мене.
Суд вважає е, за можливе і доцільне оголосити в судовому засіданні перерву та звернутися до Міністерства культури з відповідною ухвалою про витребування інформації щодо статусу вказаного е, об'єкту та стану розгляду заяви позивача.